Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. Сьогодні у нас на огляді ось такий будинок за 4,5 тисяч доларів. Ось так виглядає оголошення власника, посилання буде в описі під відео. Всередині будинок потребує невеликого косметичного ремонту, є меблі, які можна залишити і користуватись ними. Із комунікацій газ, електроживлення та також на подвір'ї є колодязь. Будинок знаходиться в селі Сулимівка, Бориспільський район, Київська область. В селі є школа, магазини, нова пошта та також є краєзнавчий музей. Далі у нас на огляді будинок вартістю 6 тисяч доларів. Будинок знаходиться поруч з лісом. Це оголошення власника, посилання буде в описі під відео. Також зможете знайти в цьому оголошенні контакти власника цього будинку. Будинок загальною площею 45 метрів квадратних, дві кімнати, із комунікацій газ, проведене світло та також є криниця. Будинок, дача невелика, але дозволяє комфортно проживати 2-3 людям. Подвір'я потребує невеликого догляду, але все виглядає досить пристойно. Будинок знаходиться в селі Яблунівка Київської області. В селі є школа, церква, будинок культури, Укрпошта та також відділення нової пошти та достатня кількість магазинів. Наступний на огляді такий будинок за 1500 доларів. Оголошення власника буде в третьому посиланні під відео. Будинок загальною площею 48 квадратних метрів, площа ділянки 30 соток, в хаті дві кімнати. Будинок потребує деяких вкладень та роботящих рук. Знаходиться в селі Фарбоване Київської області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.